Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що ж, продовжуємо наші фільми. Сьогодні спробуємо фу, знайти опеньок. Вчора я на роботі знайшов пару штук. Ну, якщо буде білячок або червонячок, думаю, що ми це не відкажемо. Цілий тиждень вроді морозу не було, навіть дощик перепадав такий непоганенький. Фу, а сьогодні щось збирається знов на дощ. Так, то ще поки в лісі сухо, пробіжимося по наших місцях грибних. Я вже тут сходив на своє місце одне і вже знайшов пару опенючок молоденьких. Так що думаю, що сьогодні щось ми назбираємо. Так, то що, залишайтеся з нами, а ми погнали. Друзі, вже певно з півгодинки ходимо. Ще трошки опеньок підзбирали. А з грибками не особо. Така кількість листя, що не знаю, чи ми щось увидимо. Хоч якщо там гриб є. Так. Так, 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 так. Ну що, продовжуємо далі. О, грибарі кричуть. Так, добре, продовжуємо. Так, друзі, вже навіть такі старі попадаються. Пеньки. Але грубезні такі. Гарні. Так. Тут є молодші. Так що ріжемо. Маю штативу, я би вам поставив, аби дивилися збоку. А.
Мусимо. Мусимо знімати з того, що маємо. Так, ну що, добренько. Якщо буде щось цікаве, буду показувати. Так, друзі, ось іще знахідка. Невеликі, але вони гарненькі. О, чистенькі, файні. Шкода їх не брати. Нагадаю, друзі, що я що сьогодні п'яте листопада. Але того року вже шостого закривали сезон. Незручно ту руку різати. О, краса. Так, тут ще є. А тут вже помолодші будуть. О, ось така краса. Так, як для картинки вистроєні. Так, друзі, ну що, ріжемо. Йдемо далі. Так, друзі, перші гриби, що я знайшов в лісі. Не знаю, що то за гриби. Такі свіженькі. Пишіть в коментарях, що то за гриби. Ну, з, з білими грибками сьогодні напряжно взагалі. Ні білого, ні червонячка. Ще й ми на кабанів попали. О, як тут нарито. Фух. Змушені були залишити то місце з підпеньками. Там би ще набрали. Так, добре. Йдемо далі. Друзі, на завершення нашого фільму. Ось таких молоденьких знайшов. Ой. Такі кубки. Там, а там. Так, добре. Робимо порядок з ними.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання вдале. Ось показую вам результат. Ось така кількість опеньок. Ну, на жаль, сьогодні без, без білих грибочків. Думаю, що у нас ще одна може, один вихід ще буде до лісу. Подивимося по обстановці. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба.